Всім вітанічка, наші шановні улюблені підписчики. Та й взагалі всі, хто нас дивиться або старається дивитися, якщо може, по бажанню. Я в дорозі. Знову я в улюблених околицях Торонто. Ну, в принципі, де ж мені ще бути? Тут все, все моє е, робоче середовище за, зациклено. Ну, нічого, не страшно. Е, так от, що, що хочу сказати, що хочу сказати. Е, зразу хочу сказати, що всі, хто там е, дивиться і шукає якісь в мене русизми, е, ви передивляйтеся, вони в мене обов'язково будуть, тому сміло дивимося, насолоджуємося моєю розмовою. Так от, всі зараз опять, знаєте, багато хто такі, ну, я хочу проробити, там, поговорити зарплати, то все, якби. Багато хто такі зараз, блін, коротше, п'ятнадцять доларів пропонують, ну такий відстій, що взагалі, мол, що тут має бути, як там можна за це жити? А ви знаєте, я зразу хочу всім сказати, таким, там, скажімо, в лапках оптимістам, розумієте? Ну, звичайно, якщо ви приїдете в якесь величезне місто і ви будете платити дуже багато за своє любиме житло, можливо, вам і не буде вистачати тих п'ятнадцять доларів на годину, розумієте? Але е, такий, знаєте, парадокс Канади, знаєте, в чому заключається? Що тих п'ятнадцять доларів ви можете тут, тут заробити, і ви можете в маленькому містечку зробити п'ятнадцять доларів на ті ж самі такі низькооплачувані роботі, розумієте? Тому що якщо брати високо там кваліфіковані якісь роботи, то так, можливо, буде відрізнятися там, там регіон великих міст, він буде більше оплачуваний, а тут такий виходить, такий маленький парадоксик. Тому всі, хто так дуже стогнуть, що п'ятнадцять доларів це такі взагалі, мов, за що тут жити, я хочу їм зразу сказати, ви знаєте, я от щось на вас, люд, дивлюся, в мене таке враження, що ви до того часу, ну, в Україні, хто там жив, чи навіть в других країнах, що ви більше заробляли. Ну, в мене таке просто складається враження. Якщо вас ви більше заробляли, значить у вас, напевно, достатньо коштів, що ви, ну, взагалі можете собі дозволити дуже багато всього, тому, ну, тут ми ж не будемо говорити, я говорю про таких е, більш приземлених людях, таких як я, напевно. Ну, може, чуть-чуть, чуть-чуть вище мене, <laughs> але тим паче. Тому я реально, я не розумію, ви що, десь заробляли п'ятнадцять доларів на годину? Зразу вилізуть чуваки, скажуть, та ну, тут все дорого, тут все не так. Народ, розумієте?
Можна ходити по дорогих магазинах і купляти дорогі речі. Можна ходити по дешевших магазинах і купляти дешевші там продукти чи ще щось. Воно так само тут йде балансом. Я знаю багато магазинів, де я просто можу піти і купити цю річ просто дешевше. І це є факт. А можу піти і купити в дорогому магазині, який рахується, типа, там більш такий luxury, елітний, як хочете. Розумієте? Тому не треба говорити, що ви за ці гроші, типа, обов'язково змушені тільки йти тратити їх в самих дорогих магазинах. Повірте, ну тобто я вам точно говорю. Все не так, розумієте? Все не так і все не то. Неправильно, в більшості інформація, яка виходить з уст людей, вона отака розкручена, перекручена, і воно все трошки не так, народ. Ну реально не так. Тому я диву даюся, коли багато хто, знаєте, починає з таким великим-великим таким недорозумінням, типу, мов, як п'ятнадцять доларів, ми ж їдемо в Канаду, слухайте. Знаєте, якщо брати іммігрантів, мені здається, от власне, ну, це, це, знаєте, по щаблю, якому ви піднімаєтеся. Тобто ви, щоб там піднятися до якоїсь кращої там роботи, якоїсь кращої посади, вам потрібно починати з якогось низу. В Україні ця вся структура є, як то кажуть, похирена тим, що е, хтось платить, хтось має бабки, хтось має знайомих, платить, і ти зразу е, опускаєш ті всі нижчі щаблі, стаєш на якесь керівне, керівний е, посадове крісло, сідаєш, правильно сказати, так би мовити, і як той баран починаєш керувати. Ну, в принципі, це є факт. Я більше чим впевнений в тому. Тому... А тут ви з самого низу починаєте шкрабатися вверх, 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 вверх. Е, так само вертаюсь до того, всі, хто, власне, наприклад, медперсонал, там, я ще раз кажу, ще раз вам скажу, чому ви не розглядаєте, от, власне, там лікарі, які хочуть опять вернутися, то так само до професії лікаря, розумієте, вам все одно прийдеться. Ну, всі лікарі, які е, зараз працюють лікарями тут, вони так само цей шлях проходили, вам просто треба пройти той шлях, ну, нічого такого страшного не бачу. Так само не бачу нічого страшного, якщо людина е, працювала в банківській сфері і хоче вернутися в банківську сферу. Ви вернетеся, просто вам потрібна мова. Реально, вам потрібна класна мова, розумієте? І вас візьмуть на роботу, так само ви почнете знизу і будете рухатися доверху. Так само, як і всі. Тому не бачу сенсу, е, коли от розказують, от, власне, такі всякі, ну, речі, які, в принципі, я їх, ну, реально не розумію. Одну хвилину, я мушу перерватися. Уно моменту.
Так, я повернувся. Тому, тому розказувати, що п'ятнадцять доларів це прям така трагедія, я би не сказав. Ну, я би точно не почав. Просто до всього треба дойти. І до більше грошей треба дойти. Я буду казати, що щоб заробляти більші гроші, для цього повинно бути дві складових. Перше, ваше бажання рухатися в цьому напрямку, це основна складова. І наступне, це документи, які ви повинні робити під час цього, поки ви маєте робочі візи, тобто робити собі документи на Permanent Resident і вибирати власне професію, яка вам дасть можливість іммігрувати. І тоді ви будете мати свої хороші зарплати, і все ви будете мати, розумієте? Тобто, я не знаю, ви можете подивитися, розумієте, багато різних відео людей, які, ну, не тільки там truck driver ів, там, що як мене чи ще когось, а люди, які і на фермах працюють, мені попадалися відео, які, повірте, повністю задоволені своїм життям. Їм повністю хватає на все, розумієте? Я вам скажу по-простому. Дуже, дуже, дуже все просто. Сім'я, якщо працює двоє людей, ну, вони десь плюс-мінус, вони будуть заробляти, я думаю, двоє в районі, ну, на якійсь невел-, не, не дуже оплачуємій роботі, я думаю, що вони там в, в рік вони зароблять яких-то п'ятдесят тисяч. Я, ну, я так маю надію. Я опять же ж не буду казати, але, в принципі, все, все-таки вам скажу, розумієте, що п'ятдесят-шістдесят тисяч сім'я з двох людей, вона, в принципі, в стані заробити. Якщо ви підете працювати десь в якесь невелике містечко чи ще десь, е, вам не буде тяжко підтягнути це все, розумієте? Ну, тобто не треба думати, що це буде такий край. Е, притом ви ж кожен там рік, кожен місяць ви ж ростете, ну, тобто так само і на роботі ви будете рости, е, так само вам будуть е, якісь е, нараховувати, е, тобто багато різних таких нюансів, щось буде у вас підніматися, зарплата у вас буде підніматися, ну, це все нормально, тобто тут, ну, як тут люди так працюють. Але опять же ж, все залежить опять від вас, розумієте? Тому не діло тут, скільки тут за годину платять, діло, яка професія і що ви, що ви будете далі, як ви будете себе бачити, розумієте? От я зараз в великому місті їжджу, от бачите, це величезні, ну там, околиці, там, Торонто, вони всі застроєні, тут не поймеш, де тут то закінчується, де починається. Тобто отак ти їдеш, і воно все буде в таких кварталах, тому що хайвей там збоку лишився, а я тут між тими Мілтонами, Місісагами, Брайтонами, ще чимось, ще чимось, коротше, тут катаюся. Ви розумієте, скільки потрібно грошей, щоб жити в цьому місті?
Правильно. Ви порахували. І скільки треба грошей, щоб жити в невеликому місті. Я не говорю тільки про Нью-Брансвік. Я можу говорити про любу провінцію, розумієте? Крім Нью-Брансвіка, є багато провінцій різних, так само в них є маленькі містечка, так само, так само, так само, в які ви можете їхати. І повірте, тобто зарплата, ну, якось я не знаю, ви знаєте, це реально, я людей, чесно кажучи, не дуже що починаю розуміти. То лі, то, то, то лі я вже стаю якийсь такий, знаєте, ну трошки, ну, може там якийсь кризанутий, то лі Бог його знає, без поняття. Тому що людям якось, ну, тобто, зарплати, які, в принципі, хтось би сказав, Боже, то, то така зарплата, дякую ти Богу, що в мене така зарплата. Більшість половина починає тепер носом крутити, типу, ну це не зарплата, це ще щось, це ще щось. Ну, цікава якась така позиція, на повному, ну, ну, really, <laughs> все, що я можу сказати. Я, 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 що я в шоці, я би нічого не сказав. Таке, я ж кажу, таке враження, що ви десь там заробляли там такі гроші, що просто трендець, розумієте? І тут бідні змушені летіти в ту Канаду, щоб в тій Канаді бідні, нещасні, коротше, заробляти якісь там копієчки і перебиватися. Народ, не, це, це неправильно, неправильний підхід, ну, тобто, однозначно. Якщо ви думаєте, що це не для вас, то краще не тратьте сили і енергію. Лишайтеся на місцях, там, де ви є, і вам буде набагато комфортніше. А от хто хоче себе випробувати, попробувати, чи в нього стальні коки, чи він реально має, як то кажуть, порох в порохівницях, ну то як то welcome, welcome. Приїжджайте, руйнуйте стереотипи. Повірте, багато хто себе знайде, я вам точно говорю. Я навіть в тому не сумніваюся, що багато хто з людей себе понаходять і знайдуть себе в кращому такому амплуа, і вони будуть дякувати долі, що випала така можливість, і вони приїхали. Будуть такі люди. Я навіть в тому впевнений, що будуть такі люди. І колись їхні внуки, правнуки скажуть, бо дякую тобі, там, прапрадід і прапрабабця, що ви приїхали, і ми виросли такими, якими виросли, і, в принципі, дай Бог, щоб в світі не починалися ті світові війни, щоб всі жили в мирі, в любові, в достатку, щоб все було гаразд у всіх. Це є дуже важливо. Так, день рухається ближче до кінця, в принципі. Куди я сьогодні звідси не виїхав. Зараз відволочу той прицеп. Трошки ще зроблю тих годинок пару. Яка це година вже в мене? Третя година. Ну, в принципі, ну, в принципі, нормально, нормально.
Ось такий район. О. Так, що це у нас? Це якесь у нас на болгарський прапор похоже, як мені здалося. Ну, все, вже зима. Зима, народ, зима, зима. Так виглядає зима в Онтаріо. Снігу зараз немає, слава Богу. Розтанув сніг. Але, в принципі, шурував по повній програмі. Вот. Ну, вже все більше і більше дорога забита. Я сюди їхав по тій дорозі, їхав на завантаження, вона була менш така забита. Я все-таки так швидше проскочив. Що там у нас за village? В тисяча вісімсот п'ятнадцятому році заснований Куршавіл. Куршавель. Прям Куршавель називається. Куршавіле. Якось так правильно прочитав. тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, будь ласка. Желізна дорога тут теж так цікаво, правда, зроблена. А заодно вам покажу пейзаж. Пейзаж. От. Католицький, зліва був католицький костел, і тут а, е, пам'ятник Павлу Яну Другому. З лівої сторони. Ну, тут, до речі, я вам зараз покажу. Я вам зараз зніму. От там, от, бачите? От там костел цей. Отак він там виглядає. Вертаємося на місце. Вертаємося на місце. Ну, зараз можна познімати, зараз вже не скоро їду. Зараз так машина не шумить, і в мене ріф ззаді немає. Тому що я з драйвеном. Ага, я без ріфа. Я на драйвені. А ну не гризи ногті. Ух. Класно їхати з, вис... <laughs> з високої машини. Ой. Ні, ну все одно європейці вони вищі в тому плані. Ті так трошки більш приземлені до землі. Європейця реально не видно там тебе. Так. Що у нас тут якась реклама.
Теквондо! Академія, теквондо. Так, що у нас тут цікаво, що цікаво. От бензину, дивіться, бачите, долар сорок шість і дев'ять. Дизель два нуль п'ять. Ну, класно, бензина пішла вниз. Це, це радує. Ну, в Нью-Брансвіку різниця десь долар а, п'ятдесят, напевно, з чимось. Ну, там біля мене недалеко на Шелі, на заправці від дому недалеко. У мене дві заправки, там одна шелка недалеко. І цей. Там долар п'ятдесят на Ірвінгу. Долар. Теж десь в такому самому діапазоні. Там долар. То, там час від часу один то туди, то сюди. Во, дітвора. School bus біля мене стоїть. О, я буду їх знімати. Вони тут печення їдять. Ще ближче під'їду. Дін-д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 ін. Хтось спить, такі всі змучені, ви би бачили. Не знаю, може, коли мені надоїсть, на пенсії сяду, піду на school bus їздити. Його теж біля дому паркуєш, в принципі, робота така, вона і не сильно оплачується, ну і в принципі не дуже така напряжна. Ну, в плані того, що само собою відповідальність серйозна, тому що возиш спиногризів. А так, в принципі, нічого. От поїхав school bus. Так, що то мені ніхто більше роботи ніякої не скинув. О, ще один school bus. Ну, сьогодні п'ятниця, в принципі, правильно. Скоро Christmas, ла-ла-ла-ла, і New Year, ла-ла-ла-ла. Що не може не радувати. В принципі. От, на кожній зупинівці, а, хлопці-індуси. Всі, хто хочеш. Цей такий бородатий. Це ріелтор. Продажа житла. Оренда. Так, що у нас з правої Ой, щось таке незрозуміле січе. Чи то на сон мене тяне? Чи то там рано став. Так, вже б добре було б рухатися в сторону дома. В принципі, був би дуже-дуже-дуже вдячний всім. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, молода моя смереко. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. О, Нова Скошія. Номера жовтенькі. Брателло. Зьома! <laughs> Да, я би зараз не знаю. Що би я би зараз такого смачного з'їв? Даже не знаю. Ладненько, народ. Буду на тому закінчувати, в принципі, стояння і дивитися на трейлер радості мало. Тому всім бажаю всього найкращого. Дай Бог, щоб ви всі були живі і здорові, і ваші близькі. До нових зустрічей!